У 1993 році світ сколихнула звістка про загибель актора Брендона Лі під час зйомок фільму «Ворон». Наперекір трагічним обставинам кіно змогли закінчити і випустити на широкі екрани, де воно стало хітом та отримало культовий статус. 30 років по тому в прокат вийшла нова версія історії Еріка Дрейвена, яка примудрилася зібрати у кінотеатрах трохи більше 20 мільйонів доларів. Сьогодні переглянемо картину «Ворон» та з'ясуємо, чому даному проекту не вдалося відродити знакову франшизу. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Фільм стартує із короткого флешбека головного героя, у якому ми бачимо смерть його улюбленого коня та його залежну від алкоголю матір. Таким чином нам демонструють непросте дитинство хлопця, яке стало причиною його психологічної травми. Після креативно зроблених вступних титрів ми переходимо до зав'язки сюжету. Перелякана дівчина на ім'я Зейді телефонує своїй подрузі Шеллі, каже, що вони про все дізналися, та скидає їй якесь таємниче відео, через яке обидві панянки тепер у небезпеці. Не встигає Зейді договорити, як ті самі загадкові вони викрадають її. В свою чергу Шеллі також помічає, що за нею стежать, а тому спеціально налітає на двох копів, які заарештовують дівчину через наявність наркотиків у її сумочці. Залежно від заборонених препаратів Шеллі відправляють до реабілітаційної клініки, де вона і знайомиться із Еріком, уже дорослим хлопцем із початку картини. Разом вони переживають нелегкі будні у рехабі.
Якого біса ти спиш? Збери себе докупи!
Ви команда Д. Д скорочено від довбаки. Коли я кажу «гей, довбаки», то це до вас.
Тим часом Зейді поближче знайомиться із головним антагоністом фільму, який працює не багато не мало на самого диявола. Поганець на ім'я Вінсент Роук займається тим, що постачає сатані невинні душі в обмін на вічне життя. Черговою жертвою його нестандартної діяльності стає Зейді, якій супостат шепоче заклинання прямо у вухо, після чого дівчина застромлює собі у горло ніж.
Перерізати малим дівчаткам горло – все одно, що масло різати.
Заховай ножа і закрий пащу.
У клініці же повним ходом розвивається романтична лінія між нашими героями. Ерік та Шеллі ведуть розмови про свою нелегку долю та розповідають смішні анекдоти.
Яка рана не заживає?
Не знаю.
Це життя.
Посіпаки Роуга знаходять дівчину у клініці, тому єдиним виходом для неї залишається втеча. Ерік, якому також не прийшлися до вподоби місцеві веселі конкурси, вирішує бігти разом із нею. Добравшись до міста, парочка облаштовується у шикарній квартирі, яка, за словами Шеллі, належить її другові. Там вони заправляються алкоголем, закидуються колесами та займаються різноманітними розпусними речами. Незважаючи на те, що їх розшукують небезпечні та впливові люди, Ерік та Шеллі вільно гуляють містом, тусуються у нічних клубах та ні в чому собі не відмовляють. Свято закінчується, коли підручні Роуга все ж знаходять нашу парочку. Кіллери вламуються до квартири Еріка і розправляються із ним та Шеллі. При цьому для вбивства вони обирають досить креативне знаряддя – целофанові пакети. Після смерті Ерік опиняється у місці на зразок чистилища, де місцевий розпорядник розповідає йому, що його душа відмовляється рухатися далі. Також новоспечений небіжчик дізнається, що його кохана потрапила до пекла, і для того, щоб повернути життя їй та собі, він повинен розправитися зі своїми убивцями на чолі із поплічником диявола Роугом. Ерік повертається до життя і опиняється у своїй квартирі, до якої уже навідався продажний коп, що працює на поганців. Зав'язується кривава бійка, у ході якої наш герой усвідомлює, що володіє силою зцілення та не може померти. Зрозуміло, що при таких нерівних розкладах шансів у нечистого на руку полісмена немає жодних. Поборовши корупцію у правоохоронних органах, Ерік вирішує розжитися пістолетом і продовжити свою помсту. Цього разу він нападає на підручних Роуга, і план у нього просто геніальний. Замість того, щоб підібратися до своїх цілей поближче, використати ефект несподіванки чи бодай зачекати, доки вони вийдуть із машини, Ерік вибігає на середину дороги і починає шмаляти із пістолета по автомобілю.
Ну ти й дебіл.
Протаранивши своєю тушкою лобове скло та опинившись усередині авто, наш недолугий любитель речовин спромігся лише випадково підстрелити водія, після чого був викинутий геть із машини під колеса зустрічної вантажівки.
Довбаний нарик.
Тим часом ми дізнаємося, що мати Шеллі від початку була у всьому замішана і фактично продала душу своєї доньки в обмін на склянку кривавої Мері та заможне життя. Роуг зачаровує її за допомогою свого фірмового шепоту, після чого вона виходить у вікно і позбавляє нас від своєї беззмістовної присутності у даному фільмі. Ерік же знаходить телефон із тим самим скандальним відео, і нам нарешті розкривають його зміст. На записі Шеллі вбиває невинну дівчину, явно знаходячись під дією чарів Роуга. Від побаченого Ерік впадає у депресію.
Okay.
Знаєш, кошенятко, кожен має право на помилку.
We all have permission to make mistakes. You give Uncle Topper a nice big
А тепер сякнися гарненько в носовичок дядечка Топера.
Погулявши трохи із сумним пафосним виглядом під дощем, наш герой навідується до свого друга, який раніше допоміг йому дістати пістолет. У цю ж квартиру несподівано вриваються люди Роуга, і починається чергова сутичка. Друг відразу ж ловить обличчям кулю і вибуває із фільму. Ерік же отримує постріл у груди і вирішує прийняти ванну. Ви запитаєте, що сталося? Чому замість того, аби зцілитися та розкидати усіх бандитів, безсмертний ворон помер? У мене є для вас відповідь. Усе через те кляте відео. Виявляється, що Еріка воно настільки вразило, що він почав сумніватися у своєму коханні, через що втратив власні сили.
That's the power of love.
За останній час Ерік встиг померти, дізнатися про існування потойбічного світу і диявола, та сам уже прикінчив декількох людей. І усе, що його зараз непокоїть, цей чортів відеозапис? До того ж, ми наче як дивимося кіно про помсту. Навіщо тут уся ця мелодрама про сумніви у коханні? Покопавшись півхвилини у собі, Ерік розуміє, що все ж таки любить Шеллі і не хоче відпускати її до пекла. Відтак він просить розпорядника чистилища повернути йому сили, обіцяючи віддати свою душу в обмін на іще одну спробу врятувати душу Шеллі. Той погоджується. Ерік в черговий раз воскресає, вистрибує із ванни і демонструє поганцям свої нові навички стрільби із дробовика. Після цього озброюється мечем, накидує на плечі крутий шкіряний плащ та робить собі стильний макіяж.
Well, what do you think, sir?
Ну, сер, що скажете? Мені подобається.
Ерік приїздить до оперного театру, де наразі перебуває головний лиходій із усією своєю свитою. Дана сцена найкраща у фільмі. У ній Ворон під оперний спів жорстоко розправляється із двома десятками людей Роуга. Варто визнати, виглядає усе це доволі видовищно. Сам же антагоніст встигає втекти, однак Ерік приїздить до його маєтку і знаходить його там. Роуг намагається одурманити Ворона своїм коронним прийомом шепотіння у вухо, однак той виявляється не таким простим. Ерік жбурляє лиходія у дзеркало, і вони обидва переміщуються до чистилища. Там наш герой добряче чистить поганцеві пику, після чого Роуга засмоктує у калюжу, через яку він відправляється прямісінько до пекла. Ерік прощається із Шеллі та вирушає туди ж, а його кохана, як і було обіцяно, повертається до життя. Шеллі приходить до тями у своїй квартирі, тоді як поруч із нею лежить тіло мертвого Еріка. І я поняття не маю, як мені усе це розуміти. Тобто двоє наркоманів просто передознулися та впіймали занадто сильний тріп, унаслідок якого один із них помер, а іншу встигли відкачати? Усього цього насправді не було? Чи було? Якщо усе реально, і Шеллі повернулася до життя у той момент, коли їх із Еріком убили, виходить, вона переписала майбутнє, і головний антагоніст та уся його банда досі живі? Чи це не так працює? Мабуть, я просто перейду до висновків. Ворон – типовий безликий ремейк, якими переповнений сучасний кінематограф. Фільм повністю позбавлений власного стилю. Він намагається поєднувати у собі соціальну драму, ванільну історію про кохання та фантастичний бойовик. Одначе робить це настільки бездарно, що на виході ми отримуємо незрозумілу мішанину, яка ображає своїм існуванням усі вище перераховані жанри. Відсутність єдиного стилю простежується не лише у сценарії, а й у візуалі та музичному оформленні картини. Темні нуарні сцени чергуються зі сценами із вилизаною глянцевою картинкою. Саундтрек кидає із одного музичного направлення у інше. При цьому він ніяк не гармонує із подіями на екрані. Ерік виглядає то як рокер, то як сутенер. Величезна проблема даного кіно полягає у його персонажах. Головні герої тут – люди із непростою долею та скаліченою психікою. Однак в них критично не вистачає глибини. Те, що вони морально зламані, буквально єдина їхня характеристика. За увесь фільм вони не проявлять себе із жодної іншої сторони.
Не продемонструють ніяких індивідуальних якостей, не зазнають ні найменшого розвитку та не дадуть ані єдиного приводу їм симпатизувати. Як пара вони теж повністю провалюються. Між ними немає ані краплини хімії, а уся їхня любовна лінія виглядає як випадковий секс під впливом алкоголю та різних некорисних речовин. Повністю пласким є і головний лиходій, сюжетна арка якого про служіння дияволу просто сміховинна та відверто непотрібна у фільмі. В результаті, коли на екрані стається той самий кульмінаційний момент вбивства Еріка та Шеллі, глядач не переповнюється люттю і не починає жадати розплати, адже йому просто байдуже як на двійко цих наркоманів, так і на картонного поганця. Відтак, як кіно про помсту, Ворон абсолютно не працює. А у цьому, власне, і повинна була полягати його основна суть. Щодо акторських робіт, то вони варіюються від нічим не примітних до кричуще поганих. Білл Скарсгард не зумів наділити Ворона необхідною харизмою, однак місцями виглядає у кадрі пристойно. Денні Х'юстон відіграє свого типічного лиходія. Це буквально той самий персонаж, що й у фільмах про Росомаху чи Диво жінку. На виконавицю ж ролі Шеллі, співачку FKA Twigs, без сліз просто не поглянеш. Оригінальний Ворон здобув свій культовий статус не лише через шокуючу смерть Брендона Лі. Він зумів запропонувати любителям кіно нового харизматичного персонажа, неповторну готичну атмосферу та жорстоку і трагічну історію помсти. Ремейк же повністю провалюється і як перезапуск старої картини, і як самостійне кіно у відриві від неї. Серед плюсів у ньому можна відзначити лише креативні вступні титри та доволі видовищну сцену із різнею у опері. Чи варто й говорити, що цього катастрофічно мало. Нова картина про Ворона миттєво поховала усі плани на відродження франшизи. Відтак, коли ми знову побачимо на екранах Еріка Дрейвена, та чи побачимо його взагалі, сказати складно. У мене ж на сьогодні усе. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби подібного контенту від мене ставало дедалі більше. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.